Сотні спортсменів змінили спортивну арену на військову службу через військову агресію проти нашої країни. Сотні спортивних об'єктів постраждали від обстрілів ворога. Сотні спортивних клубів змінили домашні арени через обстріли та окупацію. Але ми стали сильнішими, рішучішими і цілеспрямованішими. Попри війну, ми продовжуємо грати, продовжуємо перемагати, продовжуємо прагнути до нових цілей. Наше життя змінилося, але ми ні на хвилину не маємо права зупинятися на шляху до нашого світлого майбутнього. Кожен з нас прагне подарувати позитивні емоції нашим дітям, саме тим, хто вже так скоро буде будувати наше спільне щасливе майбутнє. Саме тому Вінницька міська асоціація футболу за підтримки Вінницької міської ради дарує можливість нашим юнакам та дівчатам займатися улюбленим видом спорту, змагатися та здобувати перемоги.
Так, під час повномасштабного вторгнення на якомусь етапі в нас припинились тренування, але ненадовго. Хоча були тривоги, тренування продовжувалися. Діти спускались в сховища, тренування проводились деколи і змагання на тих полях, які дозволяли це, де була можливість діток кудись сховатися. Ми пропустили деякий період тренувань через те, що ми залишали Україну на деякий період, але дитина завжди говорила лише про те, що він хоче повернутися через те, що він хоче в свою команду. І так ми прийняли рішення повернутися назад, щоб він продовжував займатися улюбленою справою.
На прикладі наших вінницьких команд можу сказати, що це, в принципі, одне з найрозвинутіших міст на сьогоднішній день в Україні. Ми, звісно ж, цим пишаємося. Я думаю, що в нас велике майбутнє з такими амбіціями, як у батьків, з планами і настроєм, як в тренерів.
Поїхали на змагання у Вільнюсі, і ми там зайняли друге місце, вигравши там і з Ювентусом, ми грали з Міланом. І коли діти подякували нашому тренеру Юрію Дяку, він зараз служить, приймає участь у воєн... ну, приймав раніше в воєнних, не знаю, як назвати. У бойових діях, так. Але так він не зміг виїхати на змагання. Були мами, через те, що папи також не могли поїхати. І коли діти у відеозверненні дякували своєму тренеру за те, що він завдяки йому вони досягли таких результатів.
Вже в період повномасштабного вторгнення ми виїхали до батьків в село, якби там м'яч обов'язково з собою, стадіон <laughs> біля нас був, ми з стадіону не виходили.
Потім, ну, я не знаю, напевно, якийсь період, місяці 2-3 не було тренувань, ну, відповідно, тому що ніхто не знав ситуації, що робиться і що буде далі, якби в період. А потім помаленьку відновили наші тренування, слава Богу. В нас тато наш також дуже-дуже-дуже фанат футболу, і, в принципі, коли тренувань немає, вони виходять з сином разом і тренуються. Тобто, і так було в період також, перший період повномасштабного вторгнення, займались самотужку.
Я прийшов в 4 роки, займався до одного тренера Колінса. Потім я перейшов в Прем'єр-Ниву і вже я зараз граю в Прем'єр-Ниві. Ну, змагання в нас є. Завтра ми їдемо на змагання у Львів, будемо вигравати перше місце.
На якій позиції ти граєш?
Я граю центрального півзахисника.
Тобі подобається футбол взагалі? І в майбутньому ти хочеш грати за збірну України?
Мені подобається дуже футбол. Я дуже хочу грати в майбутньому за збірну України.
І стати чемпіоном?
Да.
Хорошо. Розкажи, зараз, коли йде війна, багато тривог, важко займатися футболом, тобто вам доводиться іноді десь припиняти тренування?
Ну да, ну, в нас, коли тривога, ми йдемо в парк, але коли проходить, ми приходимо. Нам нікому це не подобається, що тривоги. Ми хочемо займатися ще більше. Хочемо вигравати чемпіонат світу. Але ми ще маленькі, будемо підрощуватись.